Після капітального ремонту в Умані відкрили жіночу консультацію. Тут замінили вікна та двері, встановили сантехніку, придбали меблі, оновили обладнання. Все це допоможе значно покращити умови перебування, обстеження та лікування пацієнток, а також умови роботи медичного персоналу.
Наша жіноча консультація буде знаходитися в тому ж приміщенні, де й пологовий будинок. Ми бачимо, наскільки зроблено капітальні ремонтні роботи, переобладнані кімнати в сучасні кабінети лікарів. Тут будуть працювати лікарі і лікарі-гінекологи. Тут можна буде пройти УЗД-обстеження, тут можна пройти буде різні аналізи. Це надзвичайно зручно для пацієнта, для самої жінки, тому що коли ти приходиш до лікаря, ти можеш отримати всі послуги зразу, одночасно.
Кожен громадянин України, так записано в законодавстві основі охорони здоров'я України, має право вибрати лікувальний заклад і лікаря в цьому закладі. Це право і ми це право надаємо пацієнту.
В нашій жіночій консультації КНП Уманський пологовий будинок знаходиться під наглядом в середньому 300 вагітних жінок. Вони спостерігаються в нас згідно нормативних актів, наказів Міністерства охорони здоров'я. Надається кваліфікована і висококваліфікована медична допомога. Спостерігаються як уманки наші, так мешканці Уманської громади, мешканці також прилеглих областей Кіровоградської, Вінницької, Київської. І останнім часом ми надаємо комплексну медичну допомогу також тимчасово переміщеним жінкам, підліткам звертаються, діткам. В таких умовах хочеться працювати, хочеться надавати медичну допомогу, хочеться, щоб всі були здорові.